Так, дівчата, значить, це ось така декоративна, ну, давайте називаємо її стрічка синтетична. Значить, довжина її 1 метр. Така, значить, бачите, пастелька, перехід жовтий яскравий, блакитний рожевий колір. Тобто так, як вона. Ну, для чого я її взяла і з чого вона? Це не волосся, це синтетична, бачите, ось така штучка. Да? Довжиною 1 метр. Ну, що ви можете робити? Можете робити, наприклад, ну, я не знаю, це те, що мені придумалося. Тут розрізали, і у вас, да, якісь такі хвостики будуть получатися, чи в зачіску вплетати, да, там, чи використовувати. Ну, ось така штука. Не знаю, сподіваюся, що вона вам сподобається. Там, де декори я беру, ось є така прикольна штучка. Тому вирішила спробувати під пастель. Сподіваюся, що вам сподобається. Вона достатньо легка, от давайте я отак піднімаю. Тобто, що придумаєте з неї, як, не знаю. Я сподіваюся, що обов'язково знайдете їй використання. Все це в розділі Лєнта, фетр декор. Вона буде стояти там, де стрічка з помпонами, і також буде стояти в пастельці.